У звичний будній день селище Лісок живе своїм життям. Тутешні мешканці переважно пенсіонери, тож вони, зважаючи на свій поважний вік, відвідувачі амбулаторії сімейної медицини. Чекає своєї черги до лікаря і Ульяна Федорівна.
Хорошее здание сделали, я тут рядом живу и наблюдала, как строили. Хорошо, очень добросовестно. На веках фундамент заложен, на века.
Втім, продовжує пенсіонерка, головна запорука здоров'я – це робота лікарів. Вона, говорить, заслуговує на визнання.
Да, я, я, я писала это на Костенко Лесю Владимировну, это писала в Киев, ему ей премию дали и поощрение, благодарность, диплом вручили это. Так она сейчас в декрете это. Как она хорош, хороший специалист, молодой специалист, а все диагнозы правильно устанавливает. И
В амбулаторії в Ліску нині обслуговують три тисячі двісті полтавців. Самі ж лікарі розповідають, до кожного хворого індивідуальний підхід. Втім, нині пацієнтів поменшало – десь п'ятнадцять на день.
Количество лю- людей, приходящих, наверное, меньше, потому что когда зимой, то, коне- ну, людей приходит столько, что доктору приходится задерживаться после работы. Сейчас мы укладываемся в свое рабочее время. Летом больше, конечно, повышение давления, жалоб таких. М, Тем более вот в период цветения больше жалоб на сезонную аллергию. Очень много таких людей, конечно. Тем более здесь частный сектор, и поэтому это очень актуально.
Окрема увага медиків і на виклики додому.
В летнее время нарекание на здоровье такое же, как и в принципе у горожан, но здесь дело в том, что в основном население м, люди пожилые, поэтому и возрастные проблемы, которые актуальны круглый год. А летом, может быть, у них есть просто во- есть возможность прийти и поговорить со мной более в таком режиме. И больше б я больше уделила внимания им, чем зимой, когда много детей, много работающих, много простудных заболеваний.
Поспілкуватися з мешканцями і, зокрема, подивитися на роботу амбулаторії особисто приїхав міський голова Андрій Матковський. Недолік, який тут існував, обмежене обслуговування пенсіонерів-залізничників, запевняє мер, буде усунуто.
Дуже приємно завжди спілкуватися з полтавцями, з мешканцями нашого міста, тим паче, що підходить до кінця, скажімо так, той термін, на який я обирався міським головою, є ж про що розказати, звітувати. І, як я казав, формуючи вже нову передвиборчу програму, треба спілкуватися з людьми, і програма повинна писатися не якимись там фахівцями, вченими людьми, а саме людьми. І на, на підставі цього ці зустрічі приводять для того, щоб вирішити це питання.